Христа як свого Господа і Спасителя. Секундочку. Спасіння потребують всі люди. Спасіння потребують всі люди. Але чесно, що хороший врач проведе.
Ні, треба починати зі священників.
Ні, з себе починати. Я почав з себе.
Я себе починаю.
Я теж.
Ні, зі священників.
А священник це не той, хто ходить, те, що ви думаєте, в черкві. Біблія вчить, що священник служитель, це є всі, хто вірують в Христа.
Ну, от і тема закрита.
Можете мені ще позвонити?
Ні, людям цього не потрібно.
Не хочете?
Одні священники, інші так. А люди не будуть реально.
Це хто вам сказав?
Я вам так сказала.
А Біблія говорить зворотньо.
Ні, там є число.
Ні, Біблія зворотньо говорить. Якби ви досліджували Писання, ви б так не говорили. Ви говорите те, що ви чули від когось, а я говорю те, що тут говорить.
Будь ласка, люди, дивіться, Адам і Єва соблазнив змій.
Ну,
А рептилоїди є?
я читаю Біблію, я не читаю фантастику.
Чого ж змій соблазнив Адама і Єву, а люди в рептилоїдів?